Вчора пострадянський світ відзначав двадцять четверту річницю з дня виведення військ з Афганістану. Багато серед відважних воїнів і фастівчан. Цього року до водночас сумного та радісного дня ветерани війни, члени громадських організацій та чиновники підготувалися ретельно.
В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу.
На заході були присутні народний депутат України Руслан Сольвар, заступники міського голови Олег Нестеренко та Любов Ткачова, голова районної адміністрації Анатолій Бусінков, депутати міста та району, афганці та сім'ї покійних, члени громадських організацій. Всі вони попрямували до парку молодіжного «Рощі», до пам'ятних знаків афганцям. Очолили урочисту колону депутати міської ради, члени громадської організації «Бойове братерство без кордонів» Сергій Павловський та Віктор Банасько за кермом Б Р Д М. Віктор Михайлович, до речі, й сам є воїном Афганістану. Учасники ходи поклали квіти до пам'ятника воїнам-прикордонникам та до інших пам'ятних знаків. Сергій Павловський кілька разів вистрелив в небо з автомата Калашникова. Далі усі разом вирушили до міського палацу культури. Почали захід з молитви отця Василя. Син учасника бойових дій Іван Лисенко запалив свічку в пам'ять про померлих.
Хочу від імені Православної Церкви сказати вам щирі слова вдячності за той подвиг, який ви виконали у тій далекій афганській землі. А Христос сказав, що немає більшого подвигу, як покласти життя своє за друзів своїх.
Провів захід голова Фастівської міжрайонної організації ветеранів Афганістану та воїнів-інтернаціоналістів Леонід Балашкевич. Всі учасники заходу бурхливими оплесками вітали воїнів. Руслан Сольвар зауважив, що ця подія водночас і трагічна, і радісна, адже перестали гинути воїни, і про цих людей ми не повинні забувати.
Коли вони йшли на цю війну, можливо, ця війна нам абсолютно не потрібна була, вони не мали такої змоги сказати, що я не можу або не хочу. От тоді така була система, вони йшли, тому що вони виконували свій інтернаціональний обов'язок. І я вам хочу сказати, що коли вони приходили потім додому, вони надіялись, що їх з радістю зустрінуть, що ті всі бойові подвиги, які вони робили, їм зачтеться для подальшого життя. Але їх зустрічали зі словами «ми вас туди не посилали». Або ще такі слова «немає змоги». І дійсно, що ці слова різали їм слух і були, можна сказати так, хуже тої душманської кулі. Тому ми Не повинні забувати цих великих людей, які пройшли горнило бойових дій, пройшли пекло і зараз живуть, надіються на краще.
Руслан Миколайович відзначив та нагородив воїнів, які займають активну життєву позицію. У свою чергу не поскупилися на добрі слова та вдячність воїни та їхні сім'ї на адресу народного депутата, який теж не залишився без подарунків. Від імені міської влади привітав усіх заступник голови міста Олег Нестеренко. Він зауважив, що хоча й не воював, але служив на півночі і застав два виведення військ з Афганістану.
Мені дуже приємно сьогодні вас привітати з цим святом і побажати вам щастя, здоров'я, щоб держава вас дійсно не забувала, допомагала, чим зобов'язана вам, що посилала вас на цю війну, в якій ви приймали участь, не розуміючи цього, що там треба було вам робити.
Від імені міської влади Олег Олександрович нагородив грамотами та подарунками воїнів Афганістану та їхніх дружин. Теплі слова знайшов і голова райдержадміністрації Анатолій Бусінков.
Завжди з щирістю і болю відчуваю все, що коїться у ваших серцях, серцях людей, які пройшли цю війну і розуміють, яке це свято, коли повертаються додому живі й здорові люди. Ми дуже вдячні вам від районної державної адміністрації за ту справу, що ви робите зараз, за цей ваш стійкість, мужність і професіоналізм.
Нагородила воїнів і районна влада. Леонід Балашкевич від організації нагородив медалями благодійників Олександра Федуна, Василя Кучерука та інших. Віктор Банасько разом з Сергієм Павловським від організації «Бойове братерство без кордонів» нагородили воїнів пам'ятними орденами. На захід до Фастова приїхали і ветерани з Білої Церкви та району. У своїх виступах воїни неодноразово нарікали на владу країни, яка недостатньо піклується про них. Леонід Яременко – учасник бойових дій в Афганістані, інвалід першої групи, вже двадцять років не може отримати квартиру.
Вроді субвенція була на Фастов, але десь вона канула в воду, та субвенція. Добитися нічого поки не можна.
Руслан Сольвар не залишився байдужим.
До мене на зустріч і під час передвиборчої кампанії я бачив одну людину. Це ветеран Афганістана і е, також е, інвалід першої групи. Людина, якій вкрай необхідна допомога. Мій благодійний фонд неодноразово допомагав цій людині і буде допомагати. Але на даний час у нього немає житла. Він дуже часто до мене звертається. Тому я Як народний депутат звертаюсь до міської адміністрації і до мера з проханням, не з критикою, а з проханням, щоб все-таки оцій людині знайшли можливість житла. Але це завдання влади допомогти. Якщо я через деякий час в мене все буде благополучно, то я за свій рахунок зможу вирішити це питання. Я людина не жадна. Але на даний час, уже скільки років пройшло, людина не може отримати житла. А міська рада має важелі впливу, тому хай вона, будь ласка, і зищить можливість, як говориться. І цій людині в кінці кінців, він сьогодні до мене прийшов, говорить, дайте можливість мені отримати це житло до смерті. Розумієте, в нього завжди е, в очах безнадія. Ось оця людина, яка потребує житла. Тому я дуже прошу вас, Олександр Миколайович, знайдіть можливість, будь ласка, там порадьтесь зі своїми колегами і виділіть квадратні метри цій людині для того, щоб він жив, як говориться, і дай Бог, щоб жив ще дуже довго. От я сьогодні йшов, дуже багато застроїв тут є. Я сам звертаюсь, надайте мені, будь ласка, ті площі, де не застроєні. От, я знайду інвесторів, і ми будемо вирішувати ці питання разом. От, і я це питання теж візьму, як говориться, на контроль, бо воно цікаве. Там же є десять процентів на е, потреби людей, на потреби міста. Можна роздати ці квартири. Але на даний момент, будь ласка, задовольніть потребу ось одної конкретної людини.
Если нарваться, то парни второй раз умрут, и мы идем совсем не так, как дома, где нет войны и все давно знакомо, где трупы видят раз в году пилоты, где с облаков не валят вертолеты, и мы идем от гнева, стиснув зубы, сухие водкой смачивая губы. Идут из Пакистана караваны, а значит, есть работа для тюльпана, и значит, есть работа для тюльпана.